Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І знову новина про те, що тим, кому за 50 років, чоловіків не мобілізують. Наразі це новина в нас від Главкому. Є такий ресурс, посилання залишу під цим відео, подивитись самостійно. І цей Главком зазначає, вона вийшла нещодавно, це 6 листопада така новина з'явилась у мережі інтернет. Зазначає, що в навчальних центрах ЗСУ майже зникла одна вікова категорія. І деталі від Генштабу, так називається новина. Зараз давайте в цьому відео поговоримо все ж таки про цю директиву, про те, що знає в нас Главком, про те, що в нас повідомив Главком, що нового повідомив. І всім нагадаю, що робив запит щодо цієї директиви. Є в мене відео, подивіться на каналі. Тут записував вже декілька відео з цієї директиви. І надійшла мені відповідь від Міноборони. Зараз я її коротенько зацитую, також нагадаю, хто там не дивився. Ну, якщо дуже-дуже так стисло, то Міноборони все ж таки каже, що є така директива дійсно, тому що там спочатку у нас нардеп Олексій Гончаренко сказав, що вона є, навіть зазначив її реквізити. Я зробив запит відповідний до Міноборони і отримав відповідь. І от Міноборони каже, що так, є така директива, але розголошувати ми її не будемо, і інформацію щодо цієї директиви, навіть частково, як я просив у запиті, ми не надамо. Але тим не менш, своєї відповіді вони підтвердили, що є відповідні там обмеження, вони прийняті там були. Ну, зараз я зачитаю, як вони посилаються тут в цьому листі. З метою врахування потреб і завдань стосовно комплектування особовим складом підрозділів Сил оборони та відповідно до норм чинного законодавства у командуванні сухопутних військ Збройних сил України уточнено деякі питання щодо призову за мобілізацію військовозобов'язаних громадян окремих категорій. Тобто, ну так дуже розмито, деякі питання щодо призову окремих категорій. Які питання не зрозуміло і яких категорій не зрозуміло. Але в своєму запиті я ставив чітко там, ну, категорія 50+, звісно. Кому там потрібен цей запит, можу надіслати як і відповідь в PDF-файлі, ну, якщо потрібно. Зазначені рішення прийняті в тому числі з метою зниження суспільної напруги, оформлені у встановленому порядку та доведені до визначених військових частин для службового користування. Я ставив у запиті також питання, чи доведені вони до обласних або районних ТЦК ці рішення. Тобто, ну, відповіді Міноборони підтверджують, що вони були прийняті і з метою зниження суспільної напруги і доведені до відповідних військових формувань. Запитувана вами інформація є інформацією з обмеженим доступом. Обмеження в наданні такої інформації пов'язане з інтересами обороноздатності держави, її національної безпеки, територіальної цілісності. Поряд з тим, наказ директива є документом з грифом обмеження доступу для службового користування. Тобто директива є, якимось чином вона діє, навіть деякі ТЦК підтвердили те, що вона працює. Це там Дніпровський обласний ТЦК записував окремо про це відео, також подивіться за посиланням. І так, що ж нам нове повідомив Главком? І потім я прокоментую все ж таки це питання ще.
Останній місяць ТЦК відмовились від примусової мобілізації чоловіків старших за 50 років. У навчальних центрах Збройних сил України на сьогодні залишилось менше десятка мобілізованих, яким 50 плюс років. Про це главкому повідомило джерело в Головному управлінні доктрин і підготовки Генерального штабу ЗСУ. Отаке джерело, тобто посилається на Генштаб ЗСУ. Ну, думаю, що напевно все ж таки є таке джерело. Ця ситуація пов'язана з тим, що на виконання внутрішнього розпорядження командування сухопутних військ від кінця вересня, до речі, звернув увагу, якраз в кінці вересня Олексій Гончаренко і повідомив про цю директиву, і почалось оце все там з цією директивою пов'язано. Чи є вона, чи немає її, ну, звісно, ми її тексту так і не бачили. ТЦК припинили примусово мобілізувати чоловіків старших за 50 років. У силу своїх фізичних особливостей та хронічних хвороб старші люди не можуть повноцінно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення і бойові бригади, а саме для них зараз готують кадри навчальні центри, не хочуть брати таких людей, пояснило джерело. Водночас ТЦК може призвати тих 50-59-річних, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності, запитані у війську, зварювальників, ремонтників, важкої техніки, зв'язківців тощо. Ну, до речі, законодавство в цьому питанні одностайно не змінено. Тобто стаття закону про військовий обов'язок і військову службу, яка зазначає, що до 60 років люди можуть бути мобілізовані, вона не змінена на сьогоднішній день, тому законодавство не змінено. Є директива, ми розуміємо, що вона є, і навіть вона працює, і розуміємо, що частково працює, але в законодавстві цей вік не змінений. Зауважимо, що згідно з законодавством України мобілізаційний вік залишається такий самий. Ну, от вони про це і пишуть. І, в принципі, більше ніякої інформації немає з цього приводу. Знову ж таки, в мене є декілька відео на каналі, і от під цими відео з'являються коментарі. Ну, я відкривав ці коментарі, там дуже багато різних позицій, але все ж таки, якщо там уважно почитати ці коментарі, можна знайти деякі коментарі, які чітко кажуть, що от, наприклад, у Львові 50+ не рухають, якщо оновлені дані. Ну, і там були там ще з Харкова, пишуть, що 50+ там не чіпають, ще там з якогось міста, я вже не пам'ятаю, якщо дуже, дуже там подивитись детально, можна знайти. Їх не дуже багато, одразу зверну увагу, але під відео вони є і також в телеграм-каналі вони з'являються у мене. Ну, є там телеграм-канал, підпишіться на цей канал, там дуже швидко з'являються новини, йде живе обговорення. І я таким чином спілкуюсь з людьми, розумію, яка ситуація в реаліях, там десь або там, ну, там в інших містах. І пишуть люди дуже багато інформації корисної. І от щодо цієї мобілізації 50+, також в телеграм-каналі відписували, що деяких осіб перевіряли паспорт, перевіряли просто паспорт без військово-облікового документа, хоча наразі мають право військово-обліковий документ перевіряти тим, кому до 60 років, завжди майте його з собою, зверну увагу. І відпускали, навіть не дивились військово-обліковий документ, не дивились спеціальність, до речі, да, зверну увагу. Але перевіряли, ну, вік, дивились, що це 50+, І от такі повідомлення з'являються в мене на телеграм-каналі, з'являються і в Ютубі під моїми відео. І ми розуміємо, що частково все ж таки вона діє і якась ця директива є. Кому там ця відповідь від Міноборони, яка надійшла мені, буде корисна там для якоїсь мети, то я можу надіслати, в принципі, надати. Користуйтесь, якщо це буде якийсь там потрібний правовий захист. Так, в принципі, ну, з цієї новини все. Ну, главком посилається в нас на сухопутні війська, тобто на відповідне джерело. Ну, напевно, можна вірити цьому. Да? Напевно, якщо така стаття є, якщо вона офіційно опублікована, посилання залишу, то все ж таки воно якимось чином там працює. Ну, звісно, воно доведена, ця директива до народу України не буде. Робив запит на окремі ТЦК щодо цієї директиви, там також з метою з'ясування, чи отримали вони чи ні. Ну, поки що відповіді від ТЦК я не отримав. Якщо буде надходити відповідь від якогось ТЦК, я, в принципі, зроблю огляд, опублікую, подивимось, що кажуть з цього приводу ТЦК вже за запитами безпосередньо. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба. Ну і, звісно, дивіться мої наступні відео, переходьте за посиланням тут або тут. Всі вони корисні, всі вони там з відповідною інформацією. Наразі дуже змінюється багато чинного законодавства, тому спостерігайте, щоб не пропускати це, можете підписатись і на телеграм-канал, і на YouTube, і будете завжди в курсі цих ситуацій. Все, до побачення.